Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Минулої доби росіяни вдарили кабом по будинку в селі Преображенка. 55-річна жінка та 45-річний чоловік з пораненнями у лікарні. Через ворожі обстріли рятувальникам довелося гасити дві пожежі у Гуляйполі та селі Таврійське. За дві доби 29 повідомлень про руйнування житлових будинків. Соцмережами шириться відео, на якому хлопець на ім'я Нікіта стріляє по вуличних собаках. Поліцейські встановили, що все відбувалось у Вільнянську. Стрілок – учень 9 класу місцевої школи. Правоохоронці склали на батьків протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. На 18% за рік зросла вартість борщу в Україні. Такі розрахунки наводить Держстат. Найбільше здорожчала капуста і картопля. Минулоріч на продукти для борщу треба було витратити 124 гривні. Цієї ж осені – 146. За прогнозами Нацбанку, ціни на продукти будуть зростати і надалі. 339 погонних метрів трубопроводу замінили минулого тижня працівники водоканалу в Запоріжжі. Роботи проводили в Заводському, Вознесенівському, Шевченківському та Хортицькому районах. Також комунальники встановили 5 одиниць нової запірної арматури. 10% вартості генераторів та когенераційних установок в середньому планують компенсувати запорізьким підприємцям. Відповідну програму мають затвердити на наступній сесії міськради. Якщо депутати підтримають проєкт, то компенсацію зможуть отримати ті бізнесмени, які придбають обладнання до кінця цього року. Оформити відшкодування витрат можна буде через ЦНАП. Майже 2 мільярди гривень заборгували запоріжці міським тепловим мережам на початок цього опалювального сезону. У міськраді боржникам пропонують виплачувати накопичену суму частинами. Для цього треба звернутися до міських теплових мереж із заявою, додати копію паспорта, ІПН та правовстановлюючі документи на житло. У договорі реструктуризації боргу буде вказаний графік і суми щомісячних платежів. Подати заяву можна і через електронну пошту. До слова, пишіть у коментарях, чи теплі батареї у ваших квартирах. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.